З огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед, слушний час кличе нас. Ну ж бо враз сповняй святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Наше гасло.
Ми діти українські, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Девіз.
Країна мати, за неї треба головою стояти.
О, Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
Вперед же, браття, наш прапор в мані, сонце сяє нам в очах, дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів і з ним свобідний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала, квіти всі. Незламна, незламна. Українка я, гори це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гори це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Наші предки були козаками, мужність тече в крові. Вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Землю мою захищаємо, вкрадене відвоюємо, ворога в попіл знищимо, спокій наш гарантовано, доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними. Жили вони простими, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми вільні люди.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків, лунає гопак, підемо у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.